Всім привіт! З мого попереднього відео ви вже знаєте, що таке е, лінійна та кутова швидкість при рівномірному обертальному русі по колу. Сьогодні я хочу вам розказати дещо більше про період та частоту обертань при такому русі. Отже, е, період, як ми пам'ятаємо, це час, за який тіло робить один повний оберт. Але що нам робити, коли таких обертів є декілька, наприклад, n обертів за певний час? Тоді нам на допомогу приходить така формула. T велике період дорівнює T маленьке цей час розділити на кількість обертів. Наприклад, якщо наше тіло оберталося двадцять секунд і за цей час зробило десять повних обертів, тоді період такого обертання буде дорівнювати дві секунди. Е, частота обертань – це величина, яка є обернено пропорційною до періоду. Тобто це е, кількість обертань за певний проміжок часу T. Е, позначається вона грецькою буквою ню. Е, в нашому випадку, якщо у нас є десять обертань, тоді е, ми, знаходячи частоту, бачимо, що частота такого обертання буде рівною нуль цілих п'ять десятих. Вимірюється частота в герцах, тому герц. Е, одне обертання за дві секунди, пів обертання за одну секунду. Як я вже казав, частота і період співвідносяться обернено пропорційно. Це легко побачити. Наприклад, складемо пропорцію ню на один дорівнює n на t. Обернемо дроби в лівій і правій частині рівнянь. Одиничка на ню дорівнює t на n. Бачимо, що праві частини рівнянь для періоду і оберненої частоти у нас однакові, тому ми маємо таке рівняння. Співвідношення між періодом і частотою обертань так само можемо записати для частоти. Згадаємо, що в нас таке лінійна швидкість при рівномірному обертальному русі по колу. З одного боку, це в нас є омега R, тобто кутова швидкість при такому русі помножити на радіус кола. З іншого боку, це є довжина дуги кола розділити на період такого обертання. Як бачимо, ми можемо прирівняти праві частини цих рівнянь. Отримуємо омега R рівно два пі ар розділити на T. Якщо ми поділимо ліву і праву частину на R, тоді ми отримуємо співвідношення між кутовою швидкістю при обертанні тіла по колу з періодом обертання. Або ж, як бачимо, звідси ми можемо виразити період через частоту. Тобто омега дорівнює два пі одиничка на ню або ж два пі ню. Все просто.